Доброго дня, шановні ізмаїльчани, жителі міста, гості. Сьогодні ми спільно з представниками Державної служби з надзвичайних ситуацій обрали найпопулярніший район міста Ізмаїл – Діораму, місце, де люблять відпочивати наші містяни, з метою провести роз'яснювальну бесіду, як себе вести з вибухонебезпечними предметами, куди дзвонити, якщо трапилась біда. І сьогодні моя колега з Державної служби з надзвичайних ситуацій більш детально розповість про специфіку своєї роботи з громадянами.
Одним із напрямків діяльності Державної служби з надзвичайних ситуацій є запобігти, попередити, ніж долати наслідки надзвичайних ситуацій або подій. Тому е, діяльність Д С Н С зосереджена на проведенні профілактично-роз'яснювальної роботи серед населення для того, щоб охопити ще більшу кількість людей, щоб пояснити їм, як треба діяти у надзвичайній ситуації, які необхідно виконувати правила з пожежної безпеки для того, щоб оберегти своє майно, майно та життя від вогню. Тому сьогодні ми обрали місце з масовим перебуванням людей. Це місце біля діорами. Разом зі співробітниками патрульної поліції ми провели профілактичний рейд, де ми наголосили людям основні правила з пожежної безпеки при користуванні пічним опаленням, генераторами, свічками, при користуванні електричними приладами. Особливу увагу зосередили на тому, як необхідно себе поводити при сигналі повітряна тривога та як діяти, якщо ви стали свідком або знайшли вибухонебезпечний предмет або підозрілий предмет. На стихійному пляжі в районі Діорами розташован заклад «Берег», який постійно відвідує багата кількість людей. Тому сьогодні ми завітали до цього закладу, провели інформаційно-роз'яснювальну роботу з персоналом, залишили їм наочну агітацію для розповсюдження серед населення, щоб люди ще раз мали змогу ознайомитися з безпечними правилами поведінки.